Вітаю в ефірі. Програма «Life is життя» та я її ведучий Євген Трофімов. І героєм сьогоднішньої програми буде надзвичайно активна, з твердим життєвим кредом та позицією людина, котру знає майже кожен мешканець нашого міста, Вікторія Шевц. Ну що ж, я тебе вітаю, що ти сьогодні завітала до нас у програму. Дуже приємно. А як в тебе настрій?
Привіт. Настрій добрий, дякую за запрошення.
Так, ну що ж, сьогодні ми будемо спілкуватися саме про тебе, розповідати про твоє життя. Ти нам готова повідати всі секрети?
Спробую.
<laughs> Спробуєш. Добре. Ну, я гадаю, що ні для кого не секрет. Ти у нас є людина надзвичайно активна, робиш дуже багато для міста Бориспіль, так? Але що було першим? От давай почнемо з самого початку, саме після закінчення школи. Ти у нас пішла навчатись.
Так. Після закінчення школи я навчалась в педагогічному університеті імені Драгоманова в Києві за спеціальністю хімік-біолог. Тобто моя освіта вища педагогічна. Після закінчення університету я навчалась, працювала в найкращій школі в нас в місті Борисполі, це було 2 роки в шостій школі.
А на посаді?
На посаді педагога-організатора і вчителя біології. Ну, інколи доводилося заміняти викладача по хімії. Потім після школи, в школі мені тісно стало, дуже цікаво, дуже люблю дітей. Після школи я пішла звідти, бо якби вперлася в певний потолок, хотілося рости далі, розвиватися, більше було для діяльності хотілося. Ось, деякий час, ну, в пошуках все-таки була. Потім почала займатися бізнесом, стала приватним підприємцем. Ну, до кризи це було нерухомість. В момент кризи підзадумалася, що я вмію робити, і це вийшла організація заходів. Так як я розвиваюся в організації заходів і деякі поліграфічні проекти беру, веду як менеджер проєктів. Ось. І зараз ще я веду наукову роботу в Академії педнаук, в Інститут проблем виховання дорослих. Ось, Ось.
Ось. Ну, наскільки я розумію, от багато твоїх хобі, можна, ну, я так назву це, переплітаються тісно з твоїм життям, з тим, чим ти займаєшся, скажімо так, по життю. Це і баскетбол, і воркаут, так? Це і організація різноманітних заходів. А що саме було перше? Мабуть, організація заходів?
Мабуть, все-таки поштовхом до цього був, ну, пошук себе і якби бажання робити те, що подобається. І це почалося, може, із того часу, коли я була на практиці в таборі піонерському МВС України в Бучі під час навчання в університеті. І коли ми працювали з дітьми, яких було по 250 чоловік, 4 заїзди на літо, по 3 заходи на день, і коли ти цілодобово готуєшся для дітей.
Це перша була твоя практика, так?
Це якби ну, від відгуків дітей на мою роботу, на ту, ну, я якби зрозуміла, що щось в цьому є, що воно дітям потрібно, потрібно певні умови створювати для молоді, щоб вони могли реалізуватися. І, в принципі, завжди навколо мене є певна молодь, або творча, або спортивна, з якими ми реалізовуємо різноманітні проекти.
Мгм. Ну, зараз ти у нас в молодіжному парламенті. Ти президент молодіжного парламенту, так?
Голова молодіжного парламенту.
Голова, зараз так називається. Пам'ятаю, раніше був президент. А ти туди потрапила як? Ти прагнула цього, чи це збіг обставин?
Звичайно, були вибори, молодь обирала. Це, ну, повна довіра і від молоді, і від влади.
Це скільки ти вже в ньому знаходишся?
Це другий рік буде.
Другий рік.
Так.
Зрозуміло. Ну, ви зробили надзвичайно багато. У вас стільки роботи за короткий період. А скажи, як ти все встигаєш? Чи в тебе команда є, підтримка твоя?
Обов'язково команда, це якби справа не одного дня, це все набувається і досвід, і бажання, і всі ці навички роками, і це дякуючи людям, які трапляються на моєму шляху, з якими також побудовані гарні відносини, і багато чого легко вирішувати в нас в місті, і дякуючи, ну, гарним умовам, які влада створює, і дякуючи людям, які мене оточують, та молодь, яка є ініціативна, цікава, яка має прагнення.
Дивись, от всі ті твої заняття, які ми перерахували тільки, так? Це, мабуть, маленька частинка тільки того, чим ти ще займаєшся. От, де ти у нас зараз?
В смислі?
<laughs> Ні, ну, де працюєш зараз?
Я така є приватний підприємець. Окрім цього, ну, хочеться реалізуватися в, ну, бізнесі, тому що, в принципі, кожна людина здатна, має здібності, і немає нічого складного в цьому. Є членом виконкому, де я приймаю участь в прийнятті рішень щодо молоді, членом громадської ради міста, членом ради з якості, членом топонімічної комісії.
Звідки ти береш вільний час?
Вільний час. У мене якби немає навіть такого поняття.
Що це таке?
Вільний час, я не знаю, що це.
<laughs> Зрозуміло. Ну, а взагалі, кожна людина, якби чим би не займалась, у неї є певні цілі, правильно?
Правильно.
Правильно. От, які цілі в тебе? Молодіжний парламент, спорт.
В першу чергу це своя реалізація, тому що людина, вона якби І життя не тільки призначене, щоб працювати, заробляти, витрачати кошти, їсти, спати. Є щось більше в кожного життя людини, якісь призначення. І саме реалізація себе у різних сферах – це моє перше завдання. А вже друге завдання – це створити умови, щоб інші реалізувалися.
Ну, взагалі, як виходить в тебе?
Виходить. Щось виходить, щось не виходить.
Похвались. Давай, давай.
Ну, побудовано не один майданчик спортивний. Почали ми, перший майданчик був в таборі, в тому ж Піонерському, де ми з дітьми будували майданчик, все самі робили. Також, дякуючи нашій ініціативі, в місті збудовано баскетбольний майданчик і розвивається цей вид спорту. І з вулиці, з вуличних гравців він розвивається в такий вже організований рух. Немає його як професійного виду спорту ще в місті, але я думаю, що це не за горами при такому темпі. Також ми зараз підтримуємо рух молодіжний, який є у нас відкриттям цього року, це стрітворкаут. Ми також допомагаємо будувати майданчики, яких вже не один у нас в місті. І ще це дуже гарний рух, вони дуже наявно показують і популяризують здоровий спосіб життя. І я тільки за таких ініціатив і проєктів, і ми якби постійно працюємо в цьому напрямку з хлопцями. Певний час це є певні різні проекти. Колись це був брейкданс, колись це був КВН. Тобто, що актуально в молодіжному середовищі, те ми і пропагуємо. Зараз більше будемо спрямовуватися на саморозвиток і на навчання лідерів, щоб більше піднімати молодь досвідчену, з гарними навичками, які зможуть робити, якби, ну, щоб я не працювала як техніка, дрожді. Куди мій погляд, там все і бурлить.
Там
Да. А хочеться, щоб більш системна була робота в нас з молоддю, але це все розвиток місцевого нашого молодіжного самоврядування, воно досить таки зараз в гарному середовищі, гарні умови для нього. Тобто раніше на молодь не так влада звертала увагу і якби не прислухалася взагалі.
Взагалі. Ну, зараз це помітно, це вже помічає кожен, те, що дійсно молодь може впливати на життя міста. От, і я можу сміливо сказати, завдячуючи тобі, багато зробила, дійсно багато зробила. Скажи, от стільки лежить на твоїх плечах, не замислювалась, а навіщо воно мені потрібно?
Постійно після заходів організації масових, тим більше, коли ти все підготуєш, все організуєш, проведеш цей захід, а потім після нього ще й поприбираєш, то тоді такі думки приходять. Навіщо воно мені потрібно? Але тиждень проходить, два, і вже ти нові ідеї, нові проекти видумуєш, тобто, ну, немає якби часу на те, щоб Залишатися в тому стані, коли тобі важко і коли ти, ну, може, втрачаєш якийсь сенс від того, що робиш.
А я хочу нагадати, що спонсором нашої програми є мережа кав'ярень «Сім зерен», що розміщується в торгово-розважальному центрі «Аеромол» на другому поверсі. Давай порозмовляємо про твою бізнесову діяльність.
Давай.
Давай. З чого все починалося? Це була нерухомість, так, як ти казала?
Була нерухомість певний час.
Нерухомість. Потім?
Потім моя знайома подруга порекомендувала мене, фотограф порекомендувала своїм молодятам мене як ведучу. Я ще взагалі не вела, і вони телефонують, кажуть, типу, це ви сама креативна тамада. Я не люблю взагалі цього слова тамада, я якби люблю організовувати заходи, проводити. Ось, і говорю, я не тамада. Вони кажуть, ну нам же ж порадили, все. Говорю, ну можемо зустрітися, поговорити. І з того часу якби постійно по...
Тобі сподобалось?
І мені сподобалося, і людям, які бувають на моїх заходах, і неодноразово потім запрошують і по 4-5 разів в один колектив, і диспетчерів, і різні такі свої люди, то, в принципі, є попит на це.
Тобто у тебе ще ідея організація заходів, так? Саме свято?
Так, мені це подобається, я в цьому розвиваюся і хочеться в цій сфері, на цьому ринку також не пасти задніх, так сказати.
Ну, відомо, була і поліграфія у тебе також.
Так, був у мене такий проект з інвестиціями від початку, від бізнес-плану до очікуваних результатів, звітами щомісячними, про пророблену роботу, з аналізом. І це, в принципі, дуже складно, дуже виїдає мозг і десь, може, себе не виправдовує. У мене, принаймні, так було, тому що різні проекти, різні замовлення і багато уходить часу на...
Ну, ти плануєш надалі також займатися бізнесом, так?
Так, але я хочу пробувати різні ніші, тому що, ну...
От чим в найближче майбутнє хочеш зайнятися, яким бізнесом?
Хочеться спробувати щось продавати, знайти такі товари, яким люди користуються. Ну, не знайти, а пробувати. Можливо, також інфобізнес, якісь певні тренінги для молоді, не тільки для молоді.
Ресторатором не хочеш бути?
Ні, ресторатором це дуже складно. Буду пробуватися в якихось різноманітних нішах, може, якийсь інтернет-бізнес, маркетинг інтернет.
Ну, от як ти себе бачиш, ну, найближче майбутнє, там, скажімо, там, через 3, через 5 років, можливо, через місяць?
Ой, це такі дуже стратегічні, складні питання. Звичайно, що Буду щось нове робити, тому що для того, щоб бачити щось інше, потрібно <laughs> змінювати діяльність. І буду знаходити, якби відкривати для себе нових людей, тому що середовище також впливає на мій ріст. Тобто я постійно шукаю таких людей, в яких є чому повчитися, з якими цікаво, поруч з якими я себе відчуваю, ну, майже нулем.
Але ти плануєш реалізовуватися в місті чи, можливо, перебратися до столиці?
Якась діяльність все-таки буде на місці зосереджена, якась діяльність буде ну, буду мітити на столицю, якась діяльність буде в інтернеті.
Зрозуміло. Ну що ж, я тобі можу побажати тільки реалізацію всього того, чого ти собі запланувала, підкорення всіх вершин, які ти поставила перед собою. А я хочу нагадати, що сьогодні гостем нашої програми «Life is життя» була надзвичайно активна, масовик-затейник, <laughs> можна сказати так, Вікторія Шевець.